Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі Терези, таро розклад на квітень місяць. На кожен тиждень, зазвичай повних тижнів у нас в місяці 4, я буду діставати по 3 карти і розповідатиму вам, що вам очікувати, Терези, в квітні, на що, можливо, вам потрібно буде звернути вашу увагу, як діяти в тій чи іншій ситуації. В цьому нам допоможуть карти Таро Райдера Уейта, класична колода. Почнемо. <clears throat> Почнемо ми з першої карти на перший тиждень. Перетасовуємо колоду. Карта Сонця. Чудова карта, карта весни, приємних подій, настрою хорошого, хорошого здоров'я. Позитивна дуже карта. Початок досить хороший у вас, Терези. Можливо, ви будете ось цим сонцем, знаєте, будете осяювати. Король мечів. Так, карта говорить, це ви, якщо ви, чоловіки, переглядаєте це відео, тобто ви будете ось цим сонцем, будете осяювати, сяяти, можна так сказати. Якщо ви дівчина, можливо, ви познайомитеся з таким хлопцем, хтось повітряної стихії, який буде для вас вашим сонцем. Наступна карта — дев'ятка кубків. Досить хороша карта, карта, коли всі чаші наповнені, коли у вас хороший настрій, ви задоволені тим, яке у вас зараз становище. Досить хороші карти на перший тиждень. Давайте підемо далі. Другий тиждень у нас для Терезів. А тут уже якісь думки починаються, дев'ятка мечів. Будете про щось думати, знаєте, і вдень, і вночі, будете не досипати, продумувати якийсь, можливо, план дій, або згадувати якусь ситуацію. Давайте поглянемо, що ж це за ситуація. Трійка кубків. Цікаво, в поєднанні карти можуть, можливо, натякати на те, що якась група людей, знаєте, будете думати над якоюсь зустріччю, над тим, як себе проявити в цій компанії людей. Або, можливо, ви зустрінетесь з якоюсь компанією людей, і ця зустріч буде вам не досить приємною. Давайте третю карту поглянемо. Шістка мечів. Карта говорить про шлях в житті людини. Можливо, будете задумуватися, знаєте, зустрінетесь з якимись подругами, будете думати, ну, згадувати якісь, можливо, будуть такі ностальгічні моменти в плані того, як там, можливо, ви провели минулі місяці, як розпочали рік. Можливо, разом, до речі, будете думати, куди, можливо, поїхати, можливо, не думаєте про відпочинок, але якось ось в контексті ось цих двох карт це буде обов'язково якось разом, знаєте, кудись будете направлятися, можливо. Можливо, це якась не знаю, командировка, відрядження. Давайте третій тиждень подивимося. Так, а третій тиждень у нас перша карта «Рицарь мечів» для Терезів. В принципі, так. Тобто це якась новина, така, знаєте, швидкість. Тобто вам потрібно, можливо, кудись помчати швиденько, щось вирішити, або отримаєте якусь таку звістку з минулого. Або далі в нас шістка пентаклів. У вас була шістка мечів. Але тут карта вже про те, що вам про розподіл, про баланс коштів. Хтось може попросити в борг, і, можливо, для вас це стане новиною. Або ви будете вимушені попросити в когось допомоги грошової, або будете розподіляти кошти між допомогою іншим. Третя карта на третій тиждень. Зараз. Так, третя карта у нас п'ятірка кубків. По п'ятірці кубків це карта такої трошечки, знаєте, не те, що самотності. Тут більше про емоційний стан людини, коли вона досить розчарована, можливо, не знає, як діяти далі. Бо бачимо по цій карті, що тут 5 чаш і 3 попереду, на які дивиться ось цей персонаж, вони перекинуті. І персонаж досить засмучений і не бачить двох чаш наповнених, які в нас знаходяться позаду, які не перевернуті. Тому тут акцент карт на те, що ви звертаєте увагу на більш позитивні моменти, можливо, змініть фокус. Змініть фокус з негативу на позитив. І четвертий тиждень, десятка мечів. У вас до цього в другому тижні була дев'ятка, і, скоріш за все, що вже по десятці в четвертому тижні якась ситуація вирішиться обов'язково. Карта такого, знаєте, вирішення, можливо, не досить позитивно завершиться ситуація. Королева кубків. І ви будете досить емоційно реагувати на ось цю подію і так далі, якщо ви дівчина. Якщо ж ви хлопець, то, можливо, якась, не знаю, може, це ваша подруга, дружина, родичка, хто завгодно водної стихії, можливо, якось повпливатиме на ситуацію, допоможе з її вирішенням. Або ось така якась емпатична людина, психолог може бути, можливо, вам знадобиться звернутися до психолога, зрозумієте це для себе. І остання третя карта на четвертий тиждень – це колесо долі. Карта про те, що доленосний у вас буде квітень місяць, всі ці події в вашому житті відбуваються не просто так. Будь-які складнощі – це випробування, які ви, на жаль, мали пройти для того, щоб перейти на наступний рівень ваших досягнень, і життя нас всіх випробовує. Тому колесо долі. Але фортуна може змінити події як завгодно. Тепер ось ці всі карти я додаю до основної колоди і перетасовую колоду. І в кінці зараз дістанемо з вами загалом на квітень для вас, дорогі Терези, карту пораду. Якщо випаде якась карта, яку ми вже з вами бачили, то саме на цей тиждень і на цю ситуацію вам потрібно буде звернути увагу. А якщо ж випаде будь-яка інша карта з тих, які ми не бачили, то тоді будемо трактувати і пояснювати, що ж нам хоче вам порадити колода. Двійка жезлів. Двійка жезлів – карта про трохи таку невпевненість в діях. Знаєте, це така начебто ще не стабільність, стабільність у нас четвірка жезлів, а це таке, знаєте, ще як першопочатковий етап, коли ви тільки роздумуєте, можливо, над поїздкою, можливо, над подальшими діями. Тобто, бачите, людина стоїть, тримає ось цей глобус в руках, ось цю сферу, і вирішує, як же ж йому діяти далі. Давайте ще одну карту дістанемо. Що ж нам скаже колода? І карта справедливість. Карта справедливості. Всі ваші заслуги, всі ваші ось ці дії протягом квітня місяця, вони завершаться обов'язково справедливо в вашу сторону. І, знаєте, як говорять, кожному по заслугам. Тому бажаю вам успіху, дорогі Терези, в будь-яких ваших починаннях. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, мені дуже приємно їх читати. І до зустрічі в наступних відео.